Трикімнатна квартира 110 квадратних метрів. Коштує зараз 140 тисяч. Це Чайки. Вартість входить мебель і техніка. Точно вбудована, а далі стосовно переговорів треба спілкуватись. Це доросла кімната, шафа. Зараз покажу тут окремо дитяче. Загалом цікаве планування, трошки є перепланування від забудовника, але дуже функціональне планування вийшло. Це дитяче. Теж зверніть увагу, вбудована шафа. Тут спліт-система йде у кожній кімнаті свій блок. Це восьмий поверх. Зверніть увагу, який класний вид. Це якраз друга половина дня вже, можна сказати, більше вечір. І тут уже нічого не забудують, такий вид і залишиться. Це прихожа. Тут великий, ну, це не санвузол, ванна, якраз пральна машина, вся сантехніка. Тут такий гостьовий, можна сказати, санвузол, гардеробна. І така простора кухонна столова, і можна сказати, навіть така вітальна зона. Балкончик. Теж класний вид, це садове товариство, і тут уже у вас перед вікнами нічого не забудують. Приїжджайте на перегляд, класна квартира в дуже гарному житловому комплексі.